Опанування основ. Present Perfect Continuous. Теперішній тривалий доконаний час. Він показує, що дія тривала протягом якогось часу і завершилася до певного моменту у сьогоденні. Наприклад, I feel tired. I've been working in the garden all morning. Я почуваюся втомленим. Я весь ранок працюю у саду. У граматичній конструкції цього часу поєднуються perfect і continuous. Його формула складається з допоміжного дієслова be в present perfect, тобто have been або has been, і смислового дієслова із закінченням ing. I've been dancing. Я танцював. You have been sleeping. Ви спали. Або ти спав. She's been studying. Вона вчилася. Заперечне речення. Формула утворення наступна. Першим іде підмет, далі допоміжне дієслово have, has, далі not, також допоміжне be, been і основне дієслово з інговим закінченням. А скорочення такі: have not, haven't або has not, hasn't. You haven't been doing your homework all morning. Ти не робив домашню роботу весь ранок. Our dog hasn't been barking all night long. Наш пес не гавкав усю ніч. Питальне речення. Формула утворення. Допоміжне have або has, далі підмет, далі допоміжне be у формі been і основне дієслово з інговим закінченням. Наприклад, How long have I been sleeping? Як довго я спала?
Has Mark been waiting for us all this time? Марко весь цей час нас чекав? Time markers. Слова-маркери. For, наприклад, 2 hours or 4 years. And since, наприклад, last month. Вивчаємо англійську разом.